Так, ну що? Щось тут цікавеньке. Ще як почну починати. Уф. Чо, опять ти?
Не трогайте ее!
Єба, їх двоє.
Оставьте нас в покое!
Ого. Ну вона тільки, що я пам'ятаю, два рази вже відкидалась. Тобто, якщо її вб'ють, то це не факт. Так що хай лупашать. І що він кожного разу буде так реагувати, коли будуть вбивати її? Її вбили, вона воскресла, вбили, воскресла. Потекла. Плитка прикольная в комнате. Блин, такую еще положить. Тяжеловато, синхронизация полная. Или не плитка, это этот.
Я знаю, кто вы
Конусоголовая.
и зачем вы были нужны. Но все кончено. Вы больше не нужны мне.
Так давай їх трубою відлупцюємо. По кумполу. Так, а їх тут двоє, так?
Я готов.
Так, погодь, а як мені двох ляпати? Ну, я сподіваюся, що цього разу я вас вже крепко відлупцюю. І ви вже не будете воскресати. Дебіли. Так, ну так, да, трошки складності добавило, що їх двоє. Але в мене труба сталева. Я не боюся. Так, маленький, давай, побіжали, побіжали. Зараз я гарячої водички ляпну двойну порцію. І все, і ханда вам буде. Ну, по спиняки. Ну, по кумполу теж не по. Ну, це вже було по спиняки. Ах ти на крису! Ля, яке. Ой-ой-ой. Не по-пацанськи. З-під тишка так лупашити. Так, я зрозумів. Без водички нікуди. Чек.
Ой, йди сюди. Так, коли передихає один, то другий лупцює. Я зрозумів тактику вашу. Ну, взагалі це складно. А що за бред? Я не з пістолетом вас херачив, а трубою. А заставки з пістолетиком. І на колени, суки. А що, так можна було? Оп, по яблучку. Яблучко це хорошо. А, яєчко. Так в мене два вже є. Наше мені. У вас що по одному яйцю було? Одне яйцеві. Так, потрібно трішки здоров'я відрізати. Опа. Чикс. І що, і що? Так, тут що карта є? Карти нема. Зрозумів. Яєчко, чик-чик-чик. І що, і що? Чикс. Не. Не хотить. А, то давай відчиняй вже. Так, а тут все нормально. Навіть плісняви не видно. Так, так, так. Там більш нічого такого. О, тут знову пліснява.
Чего ты хочешь, Джеймс?
Ох, мать, если б ты знала.
Цветы? Мне не нужны цветы.
А на могилку что, не? Ну все, не буду приносить, значит.
Просто иди домой.
Сама иди проди.
Видишь, я отвратительна.
Ну да, то...
Из-за болезней и лекарств я стала чудовищем. Что смотришь?
Потому что могу.
Вон отсюда, оставь меня уже!
Ты что, не побрилась?
Кому я такая нужна? Все равно я скоро умру.
Ну, все мы смертные.
Лучше бы меня просто убили. Хотя больнице же надо зарабатывать.
Да ладно.
Почему ты еще здесь? Говорю же, иди!
Бюрократия, блядь.
Ты оглох?
Ты за больницу должна.
И больше не пригодишься!
Ого, насипано, де, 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 що робиться? Тобто вони вважають, що я психану і буду стріляти? Ні, ніхера, я буду трубою ляпсати. Так, я там ще бачу трошки. Ну, патронів сипе добре. І винтовка, і дробовичок, і пістолетик. <coughs> Так, ну там зрозуміло, що там наверх, там вниз ходить. Мабуть, піду зразу донизу. Що це таке? Внешній. Ого, та це сьо. Ти що, ти що? Номер двісті сорок п'ять. Таїська. Ага, сюди нельзя. Ну, не зря сходив, тому що підібрав фотокартку. А я їх збирав всю гру. Я вважаю, що в мене вони всі. Бо я трошки запаяний, кожен уголочок обшарпав. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Давай бомбочка, там же ж водичка. Тут можна якось пригнути? Ще й дощ іде. По залізних сходах. Тут так можна просто дивитись, ви що гоните. Не женіть бейся, мля. А я йду така ся. Дощ і габана. Так. Опа. Чик-чик-чик. То постійно вверх. Ой, то постійно вниз, то вверх. Так, ну малишка тут. Хочу глянути, що там за вікном. Ага. Молоко. То може закрить, там людина відпочиває. О, що, в руку насрало чи що? Роздивляється, чи нема глистів?
Мэри?
Джеймс,
Угу.
я ждала тебя
Зачем?
так долго.
Да я туалетку с собой не взял.
Ты ведь хотел меня видеть?
Да, очень сильно хотел. Ты для меня все.
Воздержание полгода.
Но это же неправда. Так ведь?
Да ну полгода, ну не це его, ты что гонишь? В смысле неправда?
Мэри.
Правда?
Ты убил меня, Джеймс.
А как ты на меня смотришь мертвую?
Как ты сидишь мертвая. Мертвые лежат вообще в основном.
Да,
Там как пойдет.
это правда, я... Я не мог видеть, как ты мучаешься.
Не оправдывай себя.
Хотя любая женщина после смерти еще тридцать минут женщина. Пока не начинает окоченеть.
Я знаю, как ты на меня смотрел и что чувствовал.
Ну, я не виноват.
Ты ненавидел меня.
Ой-ой-ой-ой, сопливые моменты.
Правда?
Дождь идет. Прям в здании, на кровати лежит. Наверное, мокрая кровать.
Да, иногда я испытывал такие эмоции. Три года — это много, я
Ого, три года воздержки.
очень устал.
Держаться. Ну, понятное дело. Это серьезная херь.
Да, я понимаю.
Сережки прикольные.
Я была обузой.
Синенькие такие. Такие синеві.
Ты хотел долгой, счастливой жизни.
Угу. Тяпочки-ляпочки, хопі в тапочки.
Я ее тебе дать не могла. А она?
Могла б мені просто дати, та і все.
Mary, прошу.
Нет, Джеймс.
Знову не хоче. Каже, ну про що дай мені? Ну що ти ото лярва така? Що ти нос такий?
Ты отнял у меня драгоценные мгновения жизни.
Ніздрі сильно здорові якісь.
Как я могу тебя простить?
Це не людина з такими ніздрями, ти що? Шо з тобою, мать, я только семечку дал? Ого. Вот это тебя поменяло. Ля-ля-ля, що твориться? Так, і що, і що з тобою робити? Погодь, погодь. Да, я трошки зрозумію. Так. Це листва чи ти Бетмен? Що? Що з тобою, мать, твориться взагалі? Ага, вдарити я тебе не можу. Я не хочу стріляти, я хочу проходити його з трубою. Так, ну і що? І що? В натурі Бетмен. Бабочка. Так, а що я не можу трубою бити? Та ну це не чесно, хлопці. Це дуже нечесно. Я всіх босів всю гру пройшов о, з допомогою дрючка. Труби, палки, там різне було. А зараз я не можу просто по неї вдарити, тому що немає змоги дістати. О! Ляпнув. О, о, пішло, пішло. Ну йди сюди, сука.
Да. Тут реально можна сказати, те, що бивша відьма. Потолочна. Іди сюди. Іди сюди. Ля. Так я ж тебе також ляпну. Тому один-один. Так, я зрозумів. Не хочеш ти отримати лящей. Нічого страшного. Все буде файно. Ш. Ці воплі. До плясу. Хе-хе. Промазала. На тобі. Ну, юха. І в мене юха. Так, потихеньку, потихеньку. Потихеньку, водички. Так. Не попаль. А ну йди сюди, лярва. Оп, пішло діло. Оп, оп, давай ще трошки. Де ти? Може тут десь священник є? Що ти твориш? Взагалі-то боляче, якщо що. Якщо ти забула, що таке людяність, що таке відчуття, курва. Ну, вбив трошки, подушкою ляпнув. Ну і що? Зато ти не мучилась. Бачиш, зараз ти мучаєшся. Я тебе зберегти, зберегти хотів. На тобі, лярва. Опа, не попала. Опа. Чик-чик-чик-чик-чик. Оп, не попала. Ах. Я тебе все одно трубою заб'ю, падлюка. Іди сюди. Це в тебе хвост чи в тебе фалос такий здоровий? Чи коса в тебе, щось не розумію. Ага, все зрозумів, зрозумів. Водички. Попускати почало. Так. О, о. Ну, братишка гусь, у тебе дуже міцні такі. Хе-хе. Yeah, bye. Та ти трансформер или що? Що? Та це не чесно. Щось. Так, ти тут чи де? Хопа. Щоб цікавіше було. Так. Ти де? А, ось сьочки ти. Ах ти шматько. Ти зверху, все, я зрозумів, ханда тобі. Так, тобто я в підвалі, а вона, все, я зрозумів. Через решотку. Опа. Хоч вони мені не потрібні, але на всяк випадок.
Так, я тебе зрозумів. Чому я знову червоний? Мене що, ляпнуть встигло чи що? Ну так що, ти будеш з'являтися десь, чи що ти? Не бійся, маленька, зараз закінчиться. Чи я знову червоне щось не розумію, ніхера. Тікс. Так, звалити від цього звідси я не можу. Угу. Так а де ти? Чого я знову червоний? Тільки що ж випив храброї водички. Чик-чик-чик. О, ось ти маленька. Так, ну будь. Ах ти коза. Ох ти коза. Так, я зрозумів, чого зараз я червоний. Опа. А ну йди, лярва. А ну йди сюди. А ну йди, лярва, сюди. Да, це бивша так же бивша. Ну так і що ти, де ти? Алло. Алло, грамофон. Де ти, де ти, де ти? Чек, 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 чек. Я бігав, бігав, бігав. Опа. Та! Це Дракула! Ну і воротник, дай. Все, точно Дракула. Що? Так, це трансформер, павук. О, ляпочка. Оп, оп. Ага, я зрозумів. Так, та не бійся, йди сюди, маленька. Зараз все буде файно. Я тобі чесно говорю, на. Іди сюди. Іди сюди, кажу. Та не бійся мене, щас зараз вб'ю разок і все. А точніше другий виходить. Один раз подушкою, другий трубою. Так, в неї збоку немає захисту. Все, я зрозумів, треба бити по боках тобі. На тобі в жопу. По спиняці. Лазаняка. Трухнули. Ха. Так, чикс, а ну йди сюди, іди сюди. Ні-ні-ні-ні-ні.
Ні-ні-ні. На тобі. По спиняці тобі. Точно ваншоту. Так. Щоб цікавіше було. Ну, це вже чити якісь. Я до тебе підійшов тебе ляпнути, а ти береш на мене ще й кричиш якось. На психіку мені курва влияєш. Так. Промазала. Промазала. Воу, це що таке тільки що було? Вона якось пропала дивно. Оп, ширіва, ширіва піде. Чик-чик-чик-чик. На тобі. Так, але щось дуже довгий бій виходить. Бо воно дуже сильно прокачало уклони. І не завжди по неї по ній попадає. Ну-ка, йди сюди. Та ну не, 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 не. Ща я тобі зроблю, зараз буде все весело. Буде все файно. Вона по мені вже два чи три рази ляпнула. І я дивлюсь те, що в мене навіть екран не красніє. Чи в неї удари слабі стали, чи в мене вже імунітет, як на колишнього. Ляпс. Що взагалі по ній трішки не попадає. О, знову червоненький екран. Не попаля. Так, треба якось збоку її ляпати, бо це буде битва зараз на сто гігабайт. Ну, в тебе і клешні, в тебе якийсь психоз. Щось ти дуже сильний бос. Ну, я взагалі розумію, що це останній бос, тому він повинен бути такий моцненький. Так, потрібно збоку. Зараз ляпну. Цікаво, що багато в неї ще життя залишилось чи не багацько. Так. Ну, те, що вона в юшки, гля, то, мабуть, не дуже в неї так багато життя залишилось. Так, а ну-ка йди сюди. Оп. Тільки хотів вдарити. Так, це що таке? Оп, окей.
Так, маленька. Треба вже все. Помирати. Ну, скільки ж можна таке робити? Та хар... досить. Так, все, досить вже. Ось. Ну, по спиняки трубою, звісно, боляче. Тобто я її знову поклав. А є подушка. Так, і що ти, маленька, будеш далі робити?
Джеймс. Джеймс.
Ти ж тебе двічі вбив, нащо ти мене гукаєш?
Джеймс.
Добити чи що?
Джеймс.
Може, з іншого боку треба підійти. Що?
Джеймс.
Що тебе за воротник, Дракула?
Джеймс.
А, ти просила, щоб я тебе добив. О, та, вона знову ожила. Я навіть не сумнівався. Дрім. Це ж той, якщо я не помиляюсь, стриптиз клуб, так. Тобто ти ляпнув свою дружину, вибрав дівчину з кращим волоссям, фігуркою, одягом. Погана ти людина.
Что это?
Нащо тобі?
То, что ты искал.
Це той конверт, що мала провтикала. Чи тобто само письмо.
Идем.
Що, опять? Так, а це початок був Савенн Хілу, тому це вони звалюють. А... Ест. Хе-хе. Ну, в принципі, щоб не бути одиноким вовком, бо три роки вже сам був і так. Вицепив таку саму на зовнішність, на фігуру дівчину, але трішки, як я розумію, розбещено. В неї бабочка там біля титьки. Так, тільки не кажи, що ти знову відкинешся.
Сделай уже что-то с этим кашлем.
То не потрібно через сухий просто хапати, та й все. Так, що все?
Ну, всім дякую за увагу. Досить непогана гра. Я її пройшов з трубою. Хей.